Зазвичай, коли ми говоримо про атом, то маємо на увазі його основний енергетичний стан. Стан атома з найменш можливою для нього енергією електронів називають основним або незбудженим. Всі інші енергетичні стани атома, яким відповідає енергія електронів більше, ніж в основному стані, називають збудженими. Збуджений стан позначають зірочкою вгорі після символу хімічного елемента. Під час збудження атомів відбувається перехід електронів на інші, менш енергетично вигідні орбіталі. Тому для того, щоб перевести будь-який атом в збуджений стан, йому треба ззовні надати додаткову порцію енергії, так звану енергію збудження. Це може бути дія на атом електромагнітного випромінювання, наприклад, у сонячного світла, або нагрівання, або дія на атом швидких електронів. В основному стані атом може перебувати нескінченно довго, а в збудженому лише частки секунди, близько 10 в мінус 15 степені секунди. Після чого збуджені електрони повертаються в основний стан або сполучаються з іншими атомами і входять до складу інших частинок – іонів або молекул. Перехід атома зі збудженого стану в основний супроводжується електромагнітним випромінюванням. Для прикладу розглянемо основний збуджений стан атома карбону. Елемент карбон має порядковий номер 6 і розміщений в другому періоді періодичної системи. Це означає, що в нього 6 електронів, які розташовані на двох енергетичних рівнях. Запишемо його електронну і графічну електронну формулу в основному стані. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p2. Графічна формула чітко показує нам, що в основному стані атом карбону на зовнішньому рівні має два спарені s-електрони і два неспарені p-електрони. Під час збудження два s-електрони розпаровуються, і один з них переходить на вільну p-орбіталь того самого енергетичного рівня. Неспарених електронів стає 4. Електронна формула в збудженому стані така: 1s2, 2s1, 2p3. А тепер подивимось, як основний і збуджений стан атому впливають на валентні стани елементів.